Так, видеоотчёт. Короче, пацики приїхали забирати ось гольфа білого. Ну, вони купили його ще пару днів назад, забрали документи, поставили на реєстрацію. От, все, машинка буде зараз пекти. Радувати нових хазяївов своїх. Отакий от апаратик був на аукціоні куплений. Номера сразу блатные стоять. Тут три восьмерки, тут три семерки, пацани серйозні приїхали, короче, забирати машину. О, так що так от. Ну що, Женя, кажи.
Саня.
А, Саня, ё-моё, точно.
Хороша машина, друзья, обращайтесь.
Да, ну все. Цена як, машина то такі.
Цена машина.
<laughs> Цена пойдет.
Да.
Все, ну бач, за таку ціну, як пацики забрали, таких цен в інтернеті. Ну, от моніторив, да? Моніторив ти ж, ну були такі ценники реально на машини? Не було. Такі годов, 12-й год, да, і 1,6 дизельок.
Менше немає.
Ну, а я вам за скільки зробив?
Нормально.
Хороша ціна. Так що так, от кому треба машини з аукціону, обращайтесь, сделаем, купим, подберем, доставим в любу точку Європи.